Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про зародження медицини та біомедичних досліджень у різних куточках світу та про темні часи середньовіччя. На початку, як ми знаємо, було велике і безмежне ніщо. Людство банально починало з нуля у всіх напрямках. Ніхто не знав достеменно, з чого людина складається, як воно все працює, звідки беруться хвороби, чому люди одужують і що чим лікувати. Поступово, за допомогою найдавнішого з відомих нам методів, методу проб і помилок, людство дійшло до того, що лікувати можна за допомогою хірургії, трав або магії. Коротко пробіжимось по різних країнах тогочасного світу. Мешканці давнього Єгипту активно користувались фітотерапією, бо інших ліків не було. Ще на початку третього тисячоліття до нашої ери там вже виписували рецепти для лікування різних захворювань. З цікавих нововведень можна відзначити використання препаратів з кори верби для лікування запалення і болю. Справа в тому, що кора верби містить саліцин, з якого у середині дев'ятнадцятого століття отримали перший хімічно синтезований лікарський засіб, широко відомий нам як аспірин. Крім того, за декілька тисяч років до сера Олександра Флемінга єгиптяни вже використовували зацвілий хліб для знезараження ран. Ну і найцікавіше, єгиптяни у питанні легалайзу пішли далі китайців і використовували лікування сном, викликаним вживанням опіуму або мандрагори, яка є вельми токсичною і галюциногенною. Ще одним регіоном з давніми медичними традиціями є Індія, де виникла і довгий час розвивалась аюрведа. В буквальному перекладі – наука або знання про життя. Важливою локальною особливістю, окрім стандартних для усього тогочасного світу магічних практик, була концепція ахімса, тобто відсутності насилля. Ця концепція полягала у запобіганні жорстокості щодо тварин і, за однією з гіпотез, сприяла поширенню вегетаріанства у регіоні. Окремо можна також виділити імператора Ашоку, онука Чандрагупти, хто б він не був. За правління цього імператора в Індії з'явилась перша відома нам ветеринарна лікарня.
В той же час жодним чином ніде не згадується питання анестезії людей і тварин, хоча б опіумної. Як то кажуть, добре зафіксований пацієнт анестезії не потребує. Ну і куди ж без греків? Вони рано збагнули, що тварини в цілому дуже подібні до людей. А тому, вивчаючи їх, можна щось дізнатись і про себе, зокрема, щось про анатомію, тобто будову тіла, і фізіологію, тобто про процеси, які протікають в організмі. Оскільки знань про те, з чого організм складається і як воно працює, було обмаль, то греки почали експериментувати. Їх досліди переважно стосувались хірургії і полягали у дослідженні тіл тварин, щоб знайти якісь аналогії з організмом людини. Для більшості греків досліди на тваринах не викликали жодних моральних питань, оскільки за тогочасними віруваннями схожість людей до їх антропоморфних богів, яких, нагадаю, придумали люди, поміщала їх на верхні щаблі природної ієрархії. Аналогічні ж дослідження на людях були суворо заборонені, але історія зберегла інформацію про Ерасистрата та Герофіла, які були греками, але мешкали в офшорі, тобто в Олександрії, і проводили свої хірургічно-фізіологічні дослідження на засуджених злочинцях. Це сьогодні ув'язнені, а також військові, діти, літні люди вважаються захищеною категорією, яку не бажано залучати до клінічних досліджень. В першу чергу тому, що до них легко можна застосувати примус, а це абсолютно суперечить принципу добровільної інформованої згоди, який є одним з наріжних каменів сучасної біологічної та медичної етики. Про те, звідки пішла інформована згода, ми ще поговоримо у наступних випусках. На жаль, подібне ставлення до ув'язнених було характерним для усього тогочасного світу. Наприклад, у Китаї імператор бажав перевірити модель чогось, що нагадувало дельтаплан. Для цього ув'язнених чіпляли до цього дельтаплану і запускали з башти. Одного з них, який примудрився пролетіти тридцять метрів, навіть не стратили одразу, а помістили назад у в'язницю, де він згодом помер від голоду. Якщо анатомію і фізіологію греки якось вивчали, то з медициною було набагато складніше. Все виливалось у магічні і надприродні практики, теорії чотирьох стихій Піфагора, чотирьох рідин Гіппократа і таке інше.
В принципі, найбільшим досягненням греків в медицині було те, що вони стали вважати причиною хвороби не закляття або щось надприродне, а радше несприятливий збіг обставин. Говорячи про давню Грецію, слід відзначити і противників експериментальної науки, представників так званої емпіричної школи. Вони вважали, що експерименти на тваринах не несуть жодної користі, оскільки біль і смерть настільки видозмінюють внутрішні органи, що це робить неможливим перенести отримані результати в реальність. Мабуть, саме у Давній Греції вперше було сформульовано і озвучено позицію «не треба проводити непотрібні експерименти». На жаль, навіть у наші дні цієї простої тези часто не дотримуються, проводячи дослідження, результати яких не дають нічого нового та не вирішують жодних проблем, про що насправді часто було зрозуміло ще до початку. Ідеї греків знайшли логічне продовження у римлян. Вони почали організовувати перші лікарні, які використовувались переважно військовими. Важливий внесок у тогочасну медицину зробив Клавдій Гален з Пергаму, римський філософ та лікар грецького походження, який у своїх працях об'єднав і узагальнив досвід і знання, які людство мало на той час. Знову ж таки, ці праці не були безгрішними. Зокрема, Гален вважав, що в організмі людини окремо існує артеріальна кров, яка несе рух, тепло і життя, і венозна, яка живить органи. Крім того, в організмі мала б бути безтілесна пневма, яка наповнювала його життям під час дихання. Поєднуючи все, що можна, Гален вирішив поєднати не лише чотири стихії Піфагора з чотирма рідинами Гіппократа, а зверху додав до них чотири темпераменти. Так, іноді чотири – це просто чотири, а співпадіння – просто співпадіння. Але Галену про це ніхто не сказав. Окрім праць з медицини, анатомії та фізіології, Гален упорядкував інформацію по фармакології, описавши основні способи виготовлення різних форм лікарських засобів з рослин – екстракти, сухі препарати, таблетки, настої, відвари, рослинні збори, чаї, які отримали назву галенових препаратів. Після Галена настали тяжкі часи для всієї експериментальної науки.
в тому числі для дослідників анатомії і фізіології. Спочатку почала розпадатись Римська імперія. Зі Сходу регулярно приходили чума, віспа, гуни, готи, Атіла з посмішкою хижої. Потім з такою ж посмішкою замість Атіли почала приходити іспанська інквізиція. Були, звісно, окремі прояви адекватності, на кшталт Роджера Бекона, який жив у тринадцятому столітті. У тисяча двісті шістдесят шостому році він написав Опус Майус – Великий твір, у якому закладав основи наукового метода пізнання світу. Зокрема, він виділяв два методи пізнання – через роздуми і через експеримент. Під час роздумів, як стверджував Бекон, розум приводить нас до певних висновків, але не робить нас остаточно впевненими в них до тих пір, поки ці висновки не будуть підтверджені власним досвідом. Як стверджував Бекон, навіть якби людина, яка ніколи не бачила вогню, довго і розлого доводила, що вогонь горить, пожирає і знищує речі, то їй було б важко остаточно переконати в цьому слухача, а також примусити його уникати вогню, допоки той сам не обпечеться. Але після того, як з'явиться досвід опіку, мозок втамує свою цікавість і заспокоїться, зрозумівши істину і впевнившись в ній. Відповідно, самої по собі аргументації недостатньо, необхідний експеримент. Від себе зазначу, що експериментальне підтвердження теорій, звісно, потрібне, але не треба пхати руки в багаття або пальці в розетку для цього. Просто повірте, що вогонь таки пече, а електричний струм б'є. А до питання надлишкових експериментів ми ще повернемось. Також Бекон продовжував ідеї Авіценни, які той висловив ще в одинадцятому столітті. Зокрема, вказував на те, що неправильно ділити медицину на теоретично-наукову, тобто навчання, і практичну, тобто лікування. На його думку, обидві частини – це медична наука, яка ділиться на дослідження принципів медицини і їх застосування у практиці. Цілком логічно, що у тисяча двісті сімдесят сьомому році Роджер Бекон був засуджений церквою за певні нововведення, тобто за єресь, відсторонений від викладання в Оксфордському університеті й ув'язнений. Легенда стверджує, що він пробув у в'язниці чотирнадцять років, де й помер. Як бачимо, життя тоді було нудним і одноманітним. Більшість цікавих дослідів того часу – це як ефектніше спалити відьму, ну або в кращому випадку, як надути жабу.
Таке життя з перервами на регулярні війни, епідемії, союзи, зради та вічні мири тривало аж до пізньої епохи Відродження. Християнська церква також всіляко не вітала дослідження, які хоч якось могли суперечити церковним канонам, а з іншого боку пропагувала фаталістичний світогляд, коли людям було важливіше отримати якісь бонуси у потойбічному житті, ніж жити краще зараз. А це було дуже зручно для феодалів та загалом для наближених до влади осіб. В результаті світогляд європейців деградував до Гіппократових часів, якщо не гірше, і загальноприйнятою концепцією знову стали надприродні причини хвороб, а також цілюща сила віри. За такої диспозиції, дійсно, для експериментальної медичної науки лишається не так багато місця. Насамкінець підсумуємо, якихось притомних клінічних досліджень в світі в цей час не було. Хіба що монархи регулярно перевіряли ефективність різноманітних отрут та протиотрут на підлеглих і в'язнях, з відповідними для них наслідками. Але це вже зовсім поза межами етики і фокусу цього подкасту. Майте гарний день!